Цей літній день, коли все цвіте та радує наші очі, зібрав нас на цьому чудовому святі. Сьогодні незвичайний ювілей, бо 45 – це такий період, коли жінку офіційно визнають стиглою, яскравою і дуже небезпечною. Їй сьогодні 45, та не варто сумувати. Вся цвіте, немов весна, а в очах вогнів стіна. Ой, вона ж ягідка знову, хоч до клубу, хоч до бою. Ой, вона ягідка стигла, і душа її, як крила. Хай живе на повну силу наша паночка Марина.
З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова.